Цей опалювальний сезон буде найскладнішим за всю історію незалежності. Це визнає і президент, і експерти галузі, і просто люди. Це буде перша зима, яку ми маємо прожити в умовах повномасштабної війни. Ворог уже прицільно гатить по об'єктах критичної інфраструктури, а з настанням холодів може ще й посилити терор мирного населення. Також багато потужностей розташовані на окупованих територіях, як наша найбільша в Європі Запорізька АЕС. Що можна сказати напевне, в кожному регіоні опалювальний сезон буде дуже різним. Це залежить і від близькості лінії фронту, і від підготовки місцевої влади, і, звісно, непередбачуваний фактор – ракетні удари росіян. Тому не слід просто сподіватися на гарячі батареї і чекати від влади вирішення усіх проблем. Кожен із нас вже зараз мусить готуватися до холодів і розробити власний план теплових дій.
Від ранку пан Юрій за кермом свого крана, щоб мешканці цілого району прифронтового Запоріжжя були в теплі.
Занимаемся чисткой трассы. Потом в последующем укладывать новый трубопровод.
Комунальники за планом ремонтують та замінюють мережі. Переконані, опалювальний сезон у місті розпочнеться. Але сушать голови, що робити, як раптом зникне газ.
Рассматриваются всякие варианты. И переход э, котельных на сжиженный газ, и переход работы котельной на электро- электроэнергию, переоборудование э, под электроснабжение.
Тепловики зізнаються, їм телефонують мешканці багатоповерхівок та питають, чи не час купувати буржуйки. Та, приміром, Майя Кирилівна вважає то нісенітницею.
Да ну что вы, буржуйки.
А что, разве можно ставить у квартиры?
В, в квартире, да, это ж небезопасно.
Ее ж нельзя ставить.
Нельзя, да.
Вадим замерзнути не боїться, бо сам собі господар. Живе в хаті, має й газовий котел, і пічку.
Ну, вот, печка. Правда, что не берем уголь, но в основном дровами.
Львів тим часом буржуйки таки закупить, вже дрова до них заготовляють. А область готова передати громадам міні-котельні. Спонсори допомогли.
На сьогоднішній день от опрацьовуємо з бюджетними установами їхню потребу в оновленні генераторів і придбання мобільних котелень.
Завбачливість така дуже доречна, бо цей опалювальний сезон буде для України найважчим за всю історію незалежності через війну. На відміну від попередніх років, сьогодні йдеться не про ціни на газ і навіть не про його наявність. Питання, чи вдасться фізично доправити тепло до українських осель, адже московити навмисне розтрощили багато об'єктів критичної інфраструктури. І з настанням холодів ці ризики зростатимуть.
На сьогодні п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч споживачів не мають доступу до електричної енергії.
Понад двісті сорок тисяч сидять без газопостачання. п'ять відсотків встановлених генеруючих потужностей вже зруйновано. тридцять п'ять генеруючих відсотків генеруючих потужностей знаходяться на окупованих територіях.
Лише у Харкові від лютого росіяни обстріляли зо півсотні об'єктів теплопостачання, залишивши тоді без опалення та гарячої води лікарні, школи, сотні багатоповерхівок. Більше третини комунальники вже відремонтували. Решту намагатимуться відновити до першого жовтня.
Автоматика – это пульт управления.
Нині закуповують пересувні котельні, швидке і тимчасове рішення в разі аварій.
Мы сейчас рассматриваем вопрос о закупке десяти блочно-модульных котельных мощностью от двух до восьми мегаватт. Значит, такая мощность позволит нам отопить, ну, восьмимегаваттный до десяти жилых домов.
У всій Донецькій області ще з весни немає газу і навряд чи з'явиться. Відтак опалювального сезону тут найімовірніше не буде взагалі. У Слов'янську вже зливають воду з батарей.
Я зараз не лякаю і я зараз не хочу посіяти паніку. Я хочу чесно говорити з людьми і сказати їм, що ви не рівняєте, наприклад, минулу зиму з тим, що буде зараз. Готуватися потрібно до найгіршого.
Добре, якщо буде світло і вода, бо й зараз її не мають понад півсотні населених пунктів, а електропотужностей вистачить максимум на двісті тридцять п'ять тисяч людей, а в області нині на сто тисяч більше цивільних, укотре закликають виїжджати. Без тепла зимуватиме й окупований Маріуполь. У місті розтрощені майже всі котельні, зруйновано більше половини газових магістралей. Бракує води, щоб постачати тепло. Росіяни не збираються вирішувати проблеми, які самі ж створили. Мешканці кожного будинку мають запитати у відповідального, у якому стані всі комунікації, чи не репне труба, чи витримає система, якщо всі раптово увімкнуть обігрівачі.
Щитова просто в ганебному стані знаходиться.
Заступник голови ка ем де а вкрай незадоволений результатами перевірки цього будинку в центрі Києва.
Це питання безвідповідальності. Ми говоримо про роботи, які не потребують якихось колосальних грошей. Підтягнути певні контакти, замінити дрібні якісь деталі в щитових і не більше. І від цього залежить сімдесят відсотків надійності зимою цього обладнання.
Тепер двері щільно закриваються і холодне повітря не поступає в квартиру.
Підготовку до зими Ірина почала з порогу власної квартири. Втеплила двері, ще закриє щілини у вікнах, подіставала теплий одяг і помічні туристичні речі.
Портативна сонячна батарея, заряджати якісь гаджети.
А ще два спальники, газовий пальник, термоси і навіть розкладна баклажка для води.
Якщо раптом зникне вода, то вдома рекомендують мати запас великих ємностей.
А ще цього року, як ніколи, важливо буде ощадити. Зниження температури на чотири градуси збереже двадцять п'ять відсотків газу. Тетяна Наконечна, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.